Не можу спати і місяць по кімнаті, розкину в садик очі, тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з на стінних картин, тримай мене міцно. Цвоїми руками, моїми губами лікуй, лікуй себе, посеред моєї хати на мене будеш кричати, Бо боячи тобі, порвати і в серці світи, чуєш, як страшно мені. Важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов, тримай мене міцно, одною рукою так сильно і ніжно. пивай мене, неда мені муку свої.